Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про види човникових комплектів. Човникові пристрої мають найбільш складну конструкцію в порівнянні з іншими робочими органами в швейних машинах. Човниковий пристрій необхідний для захвату голкової петлі і проведення через неї нитки зі шпульки. Всі човникові пристрої складаються з п'яти основних конструктивних частин: корпусу, скоб та направляючих півкілець, шпули тримача, шпульного ковпачка та шпульки. Рухливою конструктивною частиною всіх човникових пристроїв є корпус. У човниковому пристрої коливальні рухи здійснює шпулетримач. Рухлива частина конструкції човникового пристрою має загострений носик, який захоплює підголкову петлю. Шпульний ковпачок нерухомий при повороті корпусу човникового комплекту. Залежно від вигляду руху і розташування площини руху корпусу розрізняють наступні типи човника. Центрально-шпульний коливного типу. В ньому корпус комплекту складається з вилки штовхача. Рівномірно обертовий горизонтального розміщення, великий горизонтально розміщений обертовий, обертовий з вертикальною віссю обертання. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.